То були два студенти з, з того, з Трускавця. Я мала шість років тоді, але я то, то дуже добре запам'ятала, ото то є саме головне вам. Я так вийшла, наша хата була від гостинці друга, дивлюся, біжуть хлопці. В таких гарних сорочках Білас і Данилишин, Дмитро і Дмитро і Василь, чи я не знаю, один Дмитро. І біжуть і кричуть: ми люди, ми не бандити, люди, ми не бандити. Я думаю, то чого вони в вишитих сорочках, так я ще почекала. Чого ж вони так летять і кричуть? І один коло мене, а вони зі стації бігли, а стації багато треба було більше. І вони, вернувся один і вистрілив. Я кажу, о, то вони не файні, бо вони стріляють, так я собі думаю, щось. І куля влетіла в таку глиняну хату, там дівчина була з тридцять першого року, чуть не до... Полетіли. Вони якби були полетіли на міст, вони би були ще, може, ще якось врятували. А вони боялися, бо тому що їх того, думали, машина гоне за нами. Вони прибігли на Дністер і линвою всі собі патрони. Дністер, правда, не є такий того. І патрони собі обмочили і впали. А там один, то було тридцять другому році, тридцять другого грудня. І він як впав, і, і, і той впав, Василь і Дмитро. І, і каже того, і ти, той, що громадив листі, став його бити. А один хлопець з дрів прибіг до священника, отче, там б'ють хлопців. Він каже, ровер давай де. Він побіг до сусідів, взяв ровер, дав. Той кричить, ти злодій. Він каже, я не злодій, ровер буде. І прибіг і каже, кого ви б'єте, то пам'ятайтеся. На, а колись на поле були хрести. І один, котрий чи Білас, чи Данилишин, я точно вже не знаю, прибіг на колінах до образу, до Христа, помолився і каже так: якщо українець українці будете бити, ніколи України мати не будете. І тут приїжджає фіра, і їх в блюзках з Розваду до Львова везуть на блюзках.